Привіт, дорогі друзі! Я Євген Онатій. Я та людина, яка знає все про будівництво житлового комплексу LUCKY LAND. І зараз я вас ознайомлю з ходом будівництва за лютий та березень. Будинок №4, секція 1. Влаштування поквартирної розводки систем водопостачання, монтаж каналізаційних стояків К1 та К2. Продовжуються роботи з влаштування гідроізоляції терас на 3 та 9 поверхах, монтаж стояків водопроводу В1 та В2, влаштування стяжки у квартирах та місцях загального користування з 3 по 9 поверхи. Будинок №5, секція 1 та 2. Влаштування вертикальних та горизонтальних елементів монолітного каркасу 10 та 11 поверхів. Влаштування стін та перегородок з 3 по 7 поверхи. Будинок №5, секція 3. Влаштування вертикальних та горизонтальних елементів монолітного каркаса з 1 по 7 поверхи. Влаштування вертикальної гідроізоляції. Монтаж вентиляційних блоків 2 та 3 поверхів. Будинок №5. Паркінг. Влаштування вертикальних елементів монолітного каркаса. Влаштування плити перекриття. Влаштування вертикальної гідроізоляції. Зворотня засипка підземної частини. Ось такі новини будівництва за лютий та березень. Погодьтесь, наші темпи зростають. Слідкуйте за нами в соцмережах. До зустрічі!